Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
України Володимир Зеленський опублікував фото зустрічі ключових керівників усієї сфери оборони та безпеки України. За словами президента, заслухали доповіді розвідок, Головного управління розвідки, Служби зовнішньої розвідки України щодо російської спроможності продовжувати війну і планів на найближчі місяці. Кирило Буданов доповів по ситуації на загрозливих напрямках фронту, по військових приготуваннях Росії та строках, на які розраховує окупант. Наразі Росія провалила черговий визначений Путіним термін захоплення Покровська, Куп'янська і терміни вкотре були перенесені. Олег Іващенко доповів щодо політичної ситуації в Росії, настроїв у їхньому суспільстві та в оточенні керівника держави-агресора, а також щодо економічної ситуації. Висновки зроблені, зазначає президент України. Визначили також, за його словами, основні напрямки нашого захисту протягом найближчих тижнів. Доповнимо план оборонних заходів на зимові місяці і продовжимо застосування наших далекобійних санкцій. Спеціальні служби, передусім Служба безпеки України і Українська армія, мають відповідні завдання. Готуємось до координації з ключовими партнерами в дипломатичній роботі, враховуючи оновлення в оцінках ситуації. Готуємо заходи, які можуть забезпечити дипломатичну активізацію. Дякую всім, хто на захисті України, написав президент Володимир Зеленський. А зараз я хочу запросити до нашого ефіру Олександра Мусієнка, військовослужбовця Сил Т Р О Збройних сил України. Олександре, вітаю, слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Ну от перше відразу за е, повідомленням президента України Володимира Зеленського, за результатами цієї зустрічі, перенесення термінів, певних термінів, які Росія постійно переносить, тобто переносить військове керівництво, військові через те, що вони не виконують прямий наказ Путіна. А який результат це має, перенесення? Воно, вочевидь, жодним чином не впливає ані на Путіна, ані на військових росіян.
Ну, а справа в тому, що, я думаю, певною мірою,
Окрім того, перепрошую, окрім того, що їх меншає, і причому меншає їх у та, промислових масштабах завдяки Збройним силам України.
ну, давайте подивимося, що відбулося насправді. Насправді, російське командування військове і Путін ставили перед собою цілі, що фактично захоплення Покровська відбудеться значно раніше, ще два тижні тому, реально. Вони вже говорили про оточення наших військ, говорили про те, що Покровськ взятий, що наближається завершення операції по захопленню Донецької області і так далі. Але можна сказати, що умовних два таких етапи цієї битви, яка розпочалася самому Покровську, в самому місті орієнтовно три тижні тому, українські війська, в принципі, стримують. Тобто два етапи ми фактично відбили. Зараз буде чергова хвиля. Очевидно того, що противник буде активізовуватися в Покровську, ми це бачимо. Ворог діє і в напрямку Мирнограда, і в напрямку Покровська. Всі ті ж самі завдання залишаються. Це захоплення Покровська, це відрізання флангів у українських військ, це тиск на логістику. Але ж дуже важливо, що плани зриваються. Це про що? Це про ефективність нашої оборони, яка в таких складних умовах, треба сказати, в умовах важких боїв, коли ворог має перевагу в силах, але ми продовжуємо стримувати. І я думаю, що це важливо ще й з точки зору безпекової у нас тут розуміти. Ви бачите, що зараз ворог шукає інші вже варіанти. Вони намагаються більше е, сунути на Новопавлівському напрямку, вони намагаються сунути на Запорізькому напрямку якраз, тому що бачать, що впираються в Покровську. Те ж саме стосується Куп'янська. Ворог не зміг захопити Куп'янськ, хоча планував, його звідти витискають, там триває зачистка, в тому числі е, тих районів, де перебував противник. Тому ворог намагається здійснити обхідний маневр зараз, фактично дещо південно-східніше Куп'янська. Тобто противник уже шукає інші шляхи, тому що вони впираються в вибудовану дуже добре українську оборону. Але, звичайно, що потрібно розуміти, що ворог буде і надалі пробувати тиснути, противник буде і надалі намагатися реалізовувати цілі, особливо на Покровському напрямку. Тому, звичайно, що оборона буде тривати. Ну, я би додав міжнародний аспект, вочевидь. Це свідчить про те, що на міжнародній арені, коли Путін робить заяви про оточення, про захоплення міст, а це не відповідає дійсності. Більше того, все більше у наших партнерів складається відповідна думка про те, що Росія насправді видає бажане за дійсне і що вона не має стратегічної переваги. Це теж для нас добре, тому що у Росії немає карт сказати про те, що стратегічна перевага на її боці і що вона зараз здатна досягти стратегічну перемогу, ми відповідно зазнати поразки, ну і а, апелювати цим і намагатися маніпулювати, в тому числі у відносинах із нашими партнерами.
Давайте про далекобійні санкції далі поговоримо. Президент їх теж згадував за результатами зустрічі із нашими захисниками, зокрема і керівниками Головного управління розвідки і Служби зовнішньої розвідки. Дрони Центру спецоперацій «Альфа» знищили в Новоросійську чотири пускові установки зенітно-ракетного комплексу С чотириста «Тріумф». Факт враження підтвердив Підтвердили супутникові знімки, про це повідомляють наші джерела в Ес Бе У. Загалом по території військової частини Пе Пе О знаходилося дванадцять пускових установок Ес чотириста. Є висока ймовірність, що внаслідок атаки вони також зазнали пошкодження. Окрім цього, були уражені також і радари. Два радари раннього виявлення і цілевказання. Нагадаю, що чотирнадцятого листопада Сили оборони атакували безпілотниками і ракетами нафтовий порт у Новоросійську, другий за потужністю в Ер Еф. На відео, знятих очевидцями, зафіксовано масштабні пожежі і вибухи, у тому числі і на позиціях засобів протиповітряної оборони. Якщо ми подивимося загалом на удари по території Російської Федерації, то за п'ятнадцять днів листопада тридцять вісім атакованих цілей. Це можемо говорити про саме далекобійні удари. А, і тут питання в тому, як це все стратегічно, який наслідок, який вплив матимуть удари, зокрема і по Новоросійську, і ураження складу паливно-мастильних матеріалів поблизу, поблизу Енгельса, і як це все впливатиме на логістику, авіаційні можливості, загальну боєздатність російських сил, тому що це все паливо для військової машини.
З точки зору логістики, це удар по Новоросійську – це найбільший, я би сказав, найбільш масштабний і найбільш успішний удар протягом цього року наших сил оборони і безпеки. Саме по Новоросійську з точки зору втрат для ворога, тому що це один із фактично тих терміналів, який відповідає за тіньовий танкерний флот Росії, який приносить в російську казну кошти, з якої потім фінансується військова економіка Росії. Є три таких великих порти, до яких, я думаю, що ми можемо точно діставати. Це Новоросійськ, це Приморськ, це Балтійське море і Усть-Луг, це теж Балтійське море. Удари по системах Пе Пе О і удари безпосередньо по нафтових можливостях і портовій інфраструктурі Росії свідчать про перше, що стратегічно наші партнери нас підтримують в цьому. Можна зробити попередні висновки, адже я хочу нагадати, що раніше публікації у медіа рік-два тому західних з'являлись про те, що вони так скептично були налаштовані, м'яко кажучи, щодо ударів по нафто, такі нафтоінфраструктурі. І друге, я можу сказати з точки зору військової, що такі удари свідчать, що якби Україна мала вісімдесят, дев'яносто, ну максимум сто ракет «Томагавк», які ми могли використати проти ось цих трьох е, великих терміналів і знищити їх, то я думаю, що в термін від кілька тижнів до кілька місяців Росія б вже була за столом перемовин і погоджувалася би на припинення вогню і інші певні умови. Насправді не так багато, тому це теж сигнал нашим партнерам, що ми реально можемо завдавати потужних ударів, що наші санкції є найефективнішими з точки зору, скажімо, безпосередньо втрат для Росії. І я думаю, що далі буде.
Стосовно викликів, що, про що йшлося на зустрічі за участю президента України Володимира Зеленського, він каже, що висновки зроблені і підготовка триває. Але, як заявив заступник начальника головного управління розвідки Міноборони Вадим Скібіцький, Росія зараз готує каби, які можуть діставати до Києва. За даними розвідки, скоро з'являться п'ятсот бомб із дальністю до двохсот кілометрів, і це ставить під загрозу вже набагато більше міста, ніж раніше. А ми так розуміємо, що загроза тут в першу чергу через ем, певну неточність цих далекобійних кабів, реактивних кабів, якщо бути більш точними, тому що, власне, ті двигуни, які на них зараз прикріпляються, вони дають можливість саме реактивної тяги і також зменшують можливість збиття нашими протиповітряними силами цих, цих засобів. Тобто загроза для цивільних через неточність і дальність.
Загроза для цивільних є і зараз дуже великі, на жаль, тому що Росія веде терористичні методи війни. Я можу сказати, що КАБ – це, так, знаєте, на сленгу військовому називають, це ракета для бідних. Ну так вони їх називають. Справа в тому, що це про далекобійний КАБ. Далекобійний КАБ за рахунок того, що він летить далі, зменшує бойову частину, як правило. Відповідно, по суті, це навіть дещо менше, ніж від ракетного озброєння, так, це становить виклики і загрози. Але, знову ж таки, за умов посилення систем протиповітряної оборони з цим можна боротися. Більше того, я можу сказати, що зараз тестуються певні рішення, я сподіваюся, що дуже скоро будуть впроваджуватися якраз по посиленню П П О, по дронах-перехоплювачах і стінах дронів, так звані, які будуть фактично, починаючи з лінії державного кордону Росії, України або прифронтових територій, уже починати боротися з цілями повітряного нападу ворога. В принципі, на сьогоднішній день є такі обережні висновки і попередні підстави вважати, що такі стіни, вони будуть в тому числі ефективними і створювати перешкоди і для кабів. А якщо ми подивимося на минулу російську атаку по місту Києву, яка була дуже велика, чергова терористична атака, з точки зору дій наших, нашої системи протиповітряної оборони, вона була максимально ефективна, наскільки це можливо, виходячи із тих сил і засобів, які є в наявності. І я думаю, що наступні кроки, які будуть впроваджуватися, в тому числі враховуючи, що дійсно ворог може збільшувати додатково дальність кабів, і це плюс засіб вогневого враження. Звичайно, що рішення будуть впроваджуватися і у нас по дронах-перехоплювачах в першу чергу. Єдине, що нам, звичайно, що на це потрібно більше фінансування. Тобто ми теж розраховуємо на те, що наші партнери будуть допомагати нам і в цьому, і на посилення цих наших можливостей. Нещодавно виділили країни Балтії і Північної Європи п'ятсот мільйонів доларів якраз в рамках того, щоб посилювати, зокрема, і нашу протиповітряну оборону, і в тому числі забезпечувати більше виробництва дронів, саме перехоплювачів дронів, які використовуються П П О.
Останнє запитання стосовно майбутнього візиту президента України Володимира Зеленського до європейських країн, зокрема до Франції, потім і очікується також візит до Греції. Яких рішень або оголошень варто очікувати від візиту Зеленського і Макрона до Генштабу багатонаціональних сил в Парижі? Буквально, якщо зможете, в хвилинку вкладіться, Олександре.
Дивіться, принципово для нас що? Принципово, що обговорюється питання коаліційного штабу про можливе розгортання військової місії в разі досягнення припинення вогню між Росією і Україною. Для нас принципово важливо, щоб рішення про розгортання цієї місії не залежало від того, коли Росія припинить вогонь. А фактично ми робили кроки на випередження і вже починали виходити на те, щоб розгортати ці сили, принаймні на заході нашої держави, в тому числі і бути готові до того, щоб закривати небо, щоб посилювати наші спроможності П П О. Ось це найважливіше.
Дякую вам за відповідь. Дякую за те, що долучилися до ефіру. Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил ТРО Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.